Привіт! Ви сьогодні на каналі Чотирилапі друзі. Я зараз вийшла на вулицю, зараз у нас дев'ять вечора почти. І зараз у нас, походу, приморозок, десь нуль точно у нас. І я виходжу, тут у нас на е, лавочці для котиків ось така курточка лежить. Я виходжу, вони отак скрутились вдвох, е, Гудя і Рижик, і сплять в куберці. Хоча вони можуть спати на батарейці в теплій топочці, але вони сплять отут. Зараз ми їх переложимо туди, тому що вони це знають, але туди чомусь не лягають. Так, котики? Ті зайчики такі хороші. Такі поставили. Гудічку на батарейку, Рижика над батарейку, нічого, розмістяться якось. Бо вони про це все знають, але просто не хочуть. Ні, хочуть, але їм комфортно там, я їх затягла в топочку, тому що мені здається, що їм там холодно. Да, Рижик, <laughs> хто відвернувся від мене? Ну, взагалі, да, дивіться, який красивий котя. А Гудя також. Що, нравиться тобі, Гудя? Тебе чухає, да? Дивіться. Ну, що це тут? В, в два етажі. Зараз ми ще поставимо собачкам соломку, тому що зараз холодно. Треба це повторно також. Зараз ми наберемо соломку. У нас такі тут є тюки. Зараз я в таку мисочку велику наберу, щоб це все... Бачите, також сплять у нас котики, аж три місця. Тобто, ну, ми їх сюди не кладемо, вони самі, навіть чужі котики приходять та тут сплять, тому що... Чому? Тому що їм так удобно. Тому що тут тепло. Зараз і он якась нора це, бачите, да? Там хтось зимує, напевно. Ну, ми туди не будемо залазити. Це зараз нам, нашим двом собачкам я зараз однесу, і потім ще одній собачки нашій я донесу потім ще соломки. Да, ось так. Десь ось так, я думаю, вистачить навіть, можливо, на мушку. Це наша третя собачка. Ось, понесли. Бусинка прийшла. Так, зараз у нас у будочках соломки почти нема, немає. Зараз ми це виправимо, да, собачки? Ось там мій собачка Бакс, Бакс, він французький бульдог. А це дружок, він просто дружок. Да, дружок? Зайчики, да? Ви зайчики наші хороші такі собачки. О, боже! Так мене не збили. Зайчики хороші. Так, ось так в мене вийшло в цій будочці. Бакс вже пішов дивитися, перевіряти, як я там що зробила. Класно, Бакс, да?
Круто? Так. Ще в них є ось така заслоночка на цій будочці, на тій також зараз вам покажу. Ось на цій будочці як вийшло, також дружок пішов тут перевіряти, як же ж мене вийшло. Тут також є соломка, звісно ж. І Боксі зайка. Да, дружка, все. Так, це наша собачка Мушка, я також їй вже постелила соломочки. Ось їй також подобається, мені здається. Та Мушка, тобі зайка, їй подобається. Ось така вона гарнюнька. Да, все, всі утеплені тепер. А це моя киця Бусінка, вона у нас спить в будинку. От, так що Бусінка, йдемо в хату. Да, пішли, пішли, пішли. Кс-кс-кс-кс-кс. Така вона зайка, да. Просто подивіться, що в нас з термометром. Він отак ось О, у нас показує мінус три. Люди, у мене як чуйка. Мінус три показує. Ви бачите це? Я, я побачила сразу, он, не обращайте внимання, це у нас листя налипло. Дивіться, я бачу, що він, бачите так, ну, що, ну, як до морозу, до мінусу. Мінус три. Я тільки вийшла з будинку і побачила, що в нас на газончику, бачите, також він так, іній. Приморозок, заморозок, як це ще назвати? Не знаю. Ну, от такі от діла, як чуйка сработала, що я постелила і котиків загнала. Мінус три, розумієте, да? Ви це розумієте? Холодно. Хоча в прогнозі не стоїть. Ну, такі діла, да. Мінус три. Так, так, якщо сьогодні вже ми про, про все говоримо, значить ми говоримо про все. Приймаємо міри, тому що мінус три. Я, значить, у нас є хризантемки. Я їх вирішила розсадити, розплодити різні кольори. У мене є п'ять вазончиків і у мене є також е, лавандочка. І це все воно стоїть в бесідочці. Бесідочка у нас без дверей. Якщо була з дверима, було, ну, взагалі супер. Було б тут тепло. Так що треба зараз їх перенести в баню, там є куди їх поставити. От, зараз ми цим займаємося, тому що для них це холодно. Мінус три це холодно, мінус три може бути ночі навіть мінус п'ять. Тобто заносимо. Ось так у мене вийшло, все це розставить, лавандочка також тут. Значить, як я їх пересаджувала? Просто позрізала е, віточки, позрізала цвіточки, повтикала туди. Е, деякі цвіточки для розпізнання кольору залишила, попідписувала ось їх і просто повтикала. На весну вони розплодяться в вазончику ще, і буде дуже-дуже, я надіюсь, гарно. І різні-різні кольори тут, і у одному вазончику може бути навіть декілька кольорів. Ось. Ось ці хризантемки, ось така біленька. Вона була чисто біла, а це вона перевелась від рожевенької, стала ось така дуже гарна пудрова.
Жовтенька, красненька була, та розовенька та біленька. Ось такі. Із них я порозмножала всякі різні кольори. Ну, як їхні, їхні і порозмножала кольори. Підпишись та постав лайк, щоб не пропустити багато цікавого. Ось ці собачки, які біля мусорок, це, це наша мушка собачка. Я їм принесла по кусочку м'яска. Да, по кусочку м'яска, да, вам принесла зайчики такі. Ось вони. Зараз дам їм. Іди, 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 нате, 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 мої зайчики, на тобі. Ай, ай, пойди. Кусайтесь, да? Ти що, вже скусала? Вон це м'яско твоє. А ти чого, зайка? Ви таке що, не їсте? На, це ж твоє. Ай. Так, а ну біжи, біжи, біжи. Забирай, біжи в сестрички. Он їм, їм тут хтось корм приносить, дивіться. Це не ми, хоча вони його не їдять, тому що це корм, вони не розуміють. Ой, ті боже мої собаки, це їхнє місце обітання, так сказати, да? Тут ми їм кашку сипемо, тут також хтось кормить посипав. Ось, це їхня будочка. Таку ми їм зробили будочку, хтось про це не знає. Ми постелили сюди ось таке теплесеньке, щоб їм там було тепленько. Дядь. Вони віддаються в добрі ручки. Ми їх кожен день ходимо, годуємо, щоб вони тут були не замерзли, та сьогодні їм приб'ємо заслоночку, щоб також їм не задувало в будочку та було тепліше. Та мої зайчики, йдіть мені. Іди, мої дівочка, тіка. Іди, мої красуні. Іди, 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 боже, ті боже, ті боже, ті боже, ті боже, такі зайчики, так гуся я зірочка. Ті боже мої, такі, мої, мої, мої. Ви такі добрі, ви такі класні, мої зайчики. Хто хоче собі таку охорону, дві дівчинки. Віддаються в добрі ручки, такі зайчики маленькі, такі, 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 такі хороші. Малыші. Все, пішла. Прийшла зараз до бабусі, це Сімбончик, це бабушкин собачка також. У нього тут грязно, тому що не грязно, ви самі розумієте, погода така. У нього також в будочці є соломка. Сьогодні ще прикрутимо йому заслоночку до будочки, щоб було, щоб було тепленько. Йому спадки, де зайка? Тіпусі, він мене до котиків ревнує. Котики. Тіпусі. Котики такі хорошенькі. Дя, та не ревнуй, зайка. Це Черниш, це також бабушкин котик. Ось.
Да, такі гарнюні. Це пусічка. Це також киця бабушка, бабушкина. Це сестричка Черниша. Вони братик і сестричка. Черниш і Пусічка. Де? Де? Ті-ті, це Рябчик, це також бабушкин собачка Рябчик. Він дуже хороший песик також. У нього також будочка, соломка, заслоночка, то есть всі умови для сна хорошого. Да, зайка? Ти хороший, мій собака. Черниш, ти теж прийшов, да? Ой, який красивий. Ти боже, який ти хороший зайчик. Значить, будочка в нього ось така. Зрозуміло, що заслоночка в нього вже є, і соломочка в нього є також. Зрозуміло, тому що холодно. І мій зайка такий красивий, да? Тому що холодно, отдихай, моя зайка. Так як цар, так ліг і лежить. Заслоночку, щоб було тепленько. А сімбончику сьогодні прикрутимо, тому що холодно, да. Ось так, ось так. Зайчик такий. Ай. Все. Черниш, Черниш, ти мене чекав, да? Ти мене чекав? Ой, клики отакі. Ти мене чекав. Це Рижик, бабушкин котик. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Також. Він дуже добрий котик, такий маленький. Ну, вже дорослий. Кс-кс-кс. Да, це Рижик. Мене до двору проводили двоє собачок. Реакція нашої мушки. Вона до них вибігла, чуть їх не загризла, да, мушка? Мушка, ну що це таке? І виглядає з будки. Мушка, ну ти даєшка. Охранниця, охранниця, охоронниця. Молодець, мушка. Кормимо зараз котиків, кашка з м'яском, з підливкою, зрозуміло, що і з кормом вологим. Ось так. Рижик, Гудя і Няшик. Це наш котик Няшик також, всі кушають вкусненько, да, Няшик? Кушаєте, кушайте. І кормимо собачок, Баксика і Друнчика, також кашка з м'яском, з корміком. Он як вкусненько Бакся кушає. Да. Зрозуміло, що мушка таке ж саме кушає, да, мушка? Кушать. Насипали собачкам. Вони, звісно, не виїдають все. Це, це вчорашнє, це вже сьогоднішнє. Ти чого не виїдаєш? Та заховалась, зайка. Да, заховалась. А ти чого? Ти чого не виїла? Ти чого ти така? Зайка не виїла. Ну давай, давай, давай. Кашка вкусна, давай. Ти кушай кашку вкусну. Корм ще у вас є. Давайте, йдіть кушайте, зайчик. Ідіть, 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 поки тепло, ідіть, мої киті. Ой, ті божі, ті зайчики хороші. Все, давайте, ідіть кушайте, мої зайчики. Хто це м'явка?
О, це рижий котик іде м'явкає. Да-да-да, це він. Ну нічого, хай йде вместе з собачками кушать, вони все одно не виїдають.
Ось таке сьогодні було відео. Ми поставили заслоночку тим двом собачкам, поставили заслоночку Сімбончику, щоб йому було тепленько. І ви сьогодні були на каналі Чотирилапі друзі. Підпишись та постав лайк на цьому відео. І до слідущого відео. Всім пока!